Магазин гейхеру «Солнышко Юлія». Ну, от так складається, да. У мене самі різноманітні кольори, самі різноманітні ціни і самі різноманітні рослини гейхери, які можуть тільки бути. Ти погляньте, яка красота. Ось прийшла із грядки, набрала. Дивіться, виставляю на вітрину. Вітрина, гейхер. Налітай, хто хоче, дивіться. Дивіться, яка красота. Зараз половина вже оплачені, поїдуть. Ай, яке грязне. Вот. Дивіться, яка красотулечки, красотулечки. А ось по 85 є касетна розсада. Прямо ж хочеться їх отакого трогати, то що вони такі чарівні, ви навіть не представляєте собі, дивіться. А які вони чарівні на грядці. Попереднє відео вчора я виставляла, подивіться, які вони там просто крутезні. Ой, давайте я одну зараз покажу, яку видно. Це просто бомба. Дивіться, ось раз. Червона така чик, і воно зелена поряд чик. Ба? Яка красота. Тому поспішіть до мене на замовлення. А є ще в мене перовські, а теж можна оптом у мене купити. До речі, гейхеру теж можна оптом купити, хто хоче. Дивіться, ось перовськія стоїть 55 гривень одна штука. І вона зацвіте у вас уже в цьому році. Поспішіть її зараз посадити у ґрунт, до осені вона зацвіте. Ну ладно, навіть якщо через тиждень ви її купите, вона у вас зацвіте, це точно, тому що я садила її в липні, і вона минулого року зацвіла. Тому так сама якісна розсада тільки у мене. Солнышко Юлія. Поспішіть.